Життя тепер як подих, непомітне і прозоре. Стосунки майже чорно-білі, свій, не свій, та яскравіші барви небу, степу і лісів довкола. І помічаєш бризги коників з-під ніг. І ненаситно поглинаєш кожен промінь сонця, вслухаєшся у спів пташок і шелест трав, і перегони двох мурахів на долоні за драматизмом цікавіші багатьох вистав. І змахую сльозу трави я босими ногами, і відчуваю прохолоду і ніжність матінки землі. Шлях не пройшов, та поблукав стежками. Я повернувся, мамо, обійми й прийми.